Для чого потрібен кабріолет в Голлівуді. І так, починаємо огляд на цей прекрасний автомобіль за дві тисячі доларів сто в ярду. Отаке от B M W E тридцять дев'ять, E дев'яносто три, перепрошую. Отака прекрасна бумка в кабріку. Hardtop. B M W E дев'яносто три триста двадцять вісім. І самий головний плюс цього автомобіля, що він, отак як ви його бачите, коштував дві тисячі доларів і декілька годин моєї роботи. Так що насолоджуйтеся відеооглядом. Крім того, я рахую, що це найкращий кузов B M W, який колись випускався. Ну, не про кабріолет, а взагалі дев'яностік. Такі хороші комплектації на автомобіля прекрасний.
Силует автоматі.
Машина виглядає збалансовано, гарні пропорції. Хочу нагадати, що цьому кузову вже двадцять років. В нього немає таких болячок, як були в сорок шостих і тридцять шостих, що вони там гниють і так далі. Да, вони вже підгнивають, понятно, що ну, це вже теж питання стану. Посадка в автомобіля просто прям прекрасна. Головне, що їх треба брати в комплектаціях, тобто їх треба брати з другим монітором, їх треба брати не на чотирьохциліндрових бензинових двигунах, бо вони погані. Ну, я рахую, що треба брати купешку. Е, плюс в купешки, кстати, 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 в купешки це остання трійка, яка була однакова, що купе, що седан. Да? триста тридцять п'ятий мотор, ну, спорно, як на мене, але от М три на ві вісім це останній кузов на атмосферному ві вісім, тобто справжній трушний B M W.
Цього
B M W Hardtop, і це теж великий плюс. І сама нова четвірка там двадцять п'ятого року, вони вже йдуть з тканинним дахом. Тобто у вас тут величезна перевага, що автомобіль має, ну, це повноцінна машина, а не машина, яку ви боїтесь десь поставити, бо вам її поріжуть, чи воно там буде свистіти на швидкості, чи ще щось. Ні, тут таких проблем немає.
більше
На лінзованих ксенонових фарах можна поміняти от ангельські глазки, вже будуть білими. Автомобіль ще зроблений з класних матеріалів, які тримають пробіг. Ну, є свої нюанси, звісно, що які я вам далі розкажу. Але це традиційне B M W на багаторичажній подвісці, в якої отак стоїть мотор, в якої задній привід. Ну, з недоліків в неї шестиступеневий автомат. Тобто це ще не зет еф ка вісімка. Але це прям дуже-дуже класна машина. Може бути надзвичайно дешевим, якщо це седан триста двадцять вісім і надійним для їзди кожнодневної. Він може бути класним першим автомобілем, він може бути дріфт-корчом, якщо це триста тридцять п'ята, він може бути М три, яка роздає. Це може просто бути автомобіль для вашої дружини, дочки, який буде прям прекрасно виконувати свої функції. Тобто варіантів, в принципі, як ви використовувати будете цей автомобіль, маса.
Е, в принципі, в принципі, запчастини на нього коштують нічого. Їх, в принципі, багато, тому проблем не буде. Єдине, знаєте, що купе і седан мають там різні капоти, різні, ну, двері логічно, в принципі, різні бампера передні, різні фари. Ну, от про це єдине, що пам'ятаєте, да? А так, це просто універсальний автомобіль. Да, звісно, там B M W X п'ять це вже сімейний автомобіль, ну, але в ціновому сегменті, ну, там, образно п'ять тисяч, в залежності як яка країна. В Америці седан стартує взагалі від двох. Це прям дуже класний варіант. Дуже, дуже, дуже класний. Немає центральної стійки, до речі, теж класно. Ось дивіться, який дах. Це повноцінний автомобіль, я вам кажу. Ну, тобто абсолютно повноцінний, прекрасний автомобіль. І так, в автомобіля, дивіться, цей монітор, його можна дуже легко і дешево поміняти на якийсь монітор з AliExpress, який буде сучасний з CarPlay, зі всім. Кермо трьохспицеве, зручне, грубе, класне рулиться. Зеркала малесенькі, але в принципі розташовані на дуже класній висоті, тому все супер. Кнопочка старт-стоп у нас вже присутня, але, на жаль, ще треба вставляти ключ. У вас вже багато подушок, тобто в них вже бувають подушки на коліна, але типу дуже рідко. Гарний ще аналоговий клімат, який досить нормально виглядає по сьогоднішній день. Це все теж зроблено, ще поки що нормально. Кнопки ще не витираються, софтач цей не лізе, як в новіших машин. Оці от підстаканники, правда, були опцією, що мені дивно, да? Но автомобіль має, в принципі, все, що треба. Датчик світла, датчик доща, двохзонний клімат, хорошу музику, до речі, він на диво для B M W має. Гарні стоїчки з хорошим матеріалом. Ну, тобто, да, вони там все одно пластмаса, да, але воно не рипить, воно не скрипить, нічого йому не бракує. Видає вік автомобілю, оце, от, допустим, старе зеркало. Видає автомобіль такі великі-великі грубі кнопки. Е, ну, це воно вже, в принципі, досить старо виглядає. Но сама більша проблема цього автомобіля, на мою думку, це, ну, двохлітрові двигуни, які жруть масло, які димлять, тому що в них розсихаються маслозйомні колпачки. Е, все ж решта, в принципі, в принципі, терпимо. Єдине, що ще оцей от шестиступеневий автомат, це теж, ну, таке воно. Вони, типа, не чув від, про них там дуже багато поганого, но, скажімо так, далеко не, не найкращий автомат. Тому, ну, майте про це на увазі. Динаміка же ж, ну, що ви хочете від триста двадцять восьмого двигуна, там двісті плюс-мінус кінських сил. Вони надійні, просто, ну, там п'ятсот тисяч вони проїжджають. Бо машини, які з Європи приїхали, ви ж знаєте, що вони <laughs> не приїхали з пробігу сто вісімдесят, як на авторія. До речі, панель, вон, бачите, панель, в неї ще немає формовки від аірбега чи чогось такого. Причому вона м'ягенька, вона, вона прям хороша. І це з каліфорнійським сонцем. Машина в ходу, там їдете сто шістдесят на ній, допустим, вона дорогу тримає прекрасно.
Да, якщо треба зробити ходовку, це буде дорого. Но ви її раз зробили, якщо ви за цим автомобілем дивитеся, він прям прекрасний. Аналогова приборка з температурою масла теж класно. Ну, червона підсвітка, да. Ну, але не забувайте, що автомобіль двадцять років. І кажу, за цей бюджет це просто клас. Єдине, що ну, от наступний кузов F-ки, він, як на мене, зроблений дешево, і він зроблений маркетингами, щоб у машини були хороші продажі. А дев'яносто він ще зроблений так ще, ну, ще видно, що B M W його робило, знаєте, типу, більше інженери німецькі робили, ніж е, цей, ніж маркетологи. Тому що там та машина була вже зроблена, що хоче ринок, да? Там вже турбований мотор, екологи і бла-бла-бла. Тут, до речі, проблем з ланцюгом чимось таким взагалі немає. Кажу, тільки маслозйомні ковпачки. Ну і на М-ках це вкладиші, це, звісно, ну там вже фанати знають набагато більше, ніж я. Вот. Посадка, ергономіка, все прекрасно, все чудово. Ну, місце, звісно, як в тройці B M W, да, це там не п'ятірка, не сімірка, але для двох взагалі більш ніж достатньо. Місце над головою, місце для ніг, підлокотники, все решта, все нормально. Матеріали в салоні ще, скажімо чесно, дуже-дуже непогані, особливо порівняно з новими автомобілями. Так що, ну, чудовий вибір для того, хто шукає недорогий автомобіль, який ще, в принципі, ну, якби це грубо не звучало, в якому ви ще себе не будете відчувати ущербним. Просто знайдіть його в хорошому стані і буде вам щастя. Не бійтеся його брати під якісь там маленькі ремонти чи там після легеньких Д Т П, тут нічого страшного з ними не відбувається. дев'яносто, вон F зразу слідуюче покоління. І F була остання, в якої був хардтоп. Ну, прогрес був очевидний. Але дев'яносто прям по душі. Life in California. Он там Санта-Моніка. О, так, да. Бомба, не? Ну що ж, на Санта-Моніці, на кабріолеті. Ну так. Каліфорнія весною. Цей автомобіль провисів два тижні на продажі. Вийшов він нам дві. Покупка тисяча триста п'ятдесят. Продати за чотири виявилося в Каліфорнії в квітні місяці проблемою. двадцять двадцять п'ятий рік. На аукціонах вони йдуть в тому стані плюс-мінус п'ять з половиною, деколи і навіть шість з половиною. Як так сталося, не знаю. B M W в кабріолеті, а шоста ззаді. Забираємо то щастя з ярду. Це машина з тайтлом, щоб ви зрозуміли. І зупинились ми підстигнути в Беверлі-Хіллз. Е, радіатор коштував п'ятдесят вісім дев'ять доларів з доставкою з таксом. Бачите, я то наборчик, який скоро піде в діло. От, розбита фара, поганий у нас радік, нема ноздрів, загнутий капот.
Вот, автомобіль був куплений з Тов'ярду. З Тов'ярду бомжик приніс ключик. Ну, там, коротше, в них своя схема. Дах на ній працює, доїхала вона сюди сама. Ну, одна там мийка якась була, да? От вже на неї куплена фара. Тобто, кругом бігом, фара сто п'ятдесят, бо на ел ка кю не встигла її купити. Радік шістдесят, машина тисяча п'ятсот п'ятдесят з дорогою і того в нас тисяча сімсот п'ятдесят, безцінна моя робота. Чуть-чуть дружина почистила салон. Ну, все, плюс там миєчка, плюс то, плюс все. Капот буде з ел ка кю, бампер буде з ел ка кю. Ну, двушку ми на ній перевалимо, але це сто тридцять шість пробігу. Кабріолет в далеко не найдешевшій комплектації. І вона сама проходить смог, тобто в неї ні чеку, ні нічого нема. Так що поїхали. Скоро сюди залетить цей бампер за вісімдесят доларів. Бомба, ні? Ну і ще лишиться тільки поміняти капот. І бумочка буде готова. Оце до того, до чого бе ем ве дійшло, на жаль. От, як бачите, у нас таке от пошкодження по старому бамперу. Так що бам-бам. Я би той капот не міняв, чесно кажучи.
І все буде.
Нічого йому страшного нема, ще би чуть-чуть підстукав. Но за як капотом за сто п'ятдесят доларів, звісно, виглядає покраще.
Таким є.
Ну, така от вона.
На в своїх
В кращих традиціях димить.
Опа.
Ауді нар. Ну що, чисто по-каліфорнійськи, да? Оп. Ну, в принципі, так тут всі роблять.
І пальми, пальми, пальми.
Наразі отак. Капот зараз треба буде замінити на чорний в колір. Треба бампер зараз підшкурити, передути. Фару треба підмалювати, ну, підполірувати. В принципі, в принципі, якось то і буде. Ну, а загнуло телевізор непогано на ній, чесно кажучи. Ну, така от вона є. В принципі, косячків хватає, от таких от. Ну, зато кабрик. Зато кабрик. Я прям дуже хотів дев'яностика ще раз купити. Ну от, типа. Будьте обережні зі своїми бажаннями.